Я вітаю вас, Оксана, ваших шанувальників, прихильників вашого каналу. Будемо знайомитись. Називаюсь я майстер Овен Стефан. Всі три слова прийшли з тонкого плану по каналу. Вони мотивовані, але це окремі історії. Я автор багатьох семінарів на різні теми. Там і карма, і фінанси, і так далі, і так далі, і так далі. І пара, до речі, теж то, чим і займаюсь. Мандрую з своїми учнями місцями сили, не тільки України, але України в першу чергу. Це надто цікаво. Кожне місце сили мене позвало само. Якось так облаштувалося, що змушений був брати учнів, хоча 30 років тому відмовився від учнів, відмовився від цього шляху, але більше 10 років тому змушений був повернутися на цей шлях або, ну, вибачте, здохнути. Саме здохнути, бо той стан мого здоров'я, я ходив на милицях, стан моїх фінансів і взагалі мій стан був, ну, дуже такий важкий. І треба було або себе відновити і почати нове життя, що я і зробив, або вже йти собі спокійно. Маю учнів, працюю з ними, учні по всьому світові. Ну, зараз, слава Богу, є інтернет, який дозволяє працювати собі онлайн, де б люди не знаходилися. А мої методики, тобто робота з звуком, дозволяють працювати, хоч би людина була хоч би де. Тобто десь коротенько так про себе, напевно.
Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.
І тут маленьке уточнення. Вас дуже часто хтось називає мольфаром, а хтось називає характерником. Як ви себе називаєте в першу чергу?
Я завжди кажу в інтерв'ю, що я не мольфар. Але завжди канал бере для реклами, бере це слово. Я вже не пручаюся, хоча для відома усіх, мольфарів завжди було тільки 8. Жили вони навколо Жаб'єго. Ніколи вони не були дуже публічними. Одним публічним був Нечай. В нього така була доля дороговказа. Нечай був останнім мольфаром. Всі люди, які себе називають зараз мольфарами, вони це роблять задля реклами. Крапка. Вони хто завгодно, там віщуни, примівники, маги, екстрасенси, просто там є тьотки-гадалки, а є просто великий нуль. Але вони називають себе мольфаром. Але, ну, я буду себе називати імператором Наполеоном і опинюся в дурдомі. Ну, напевно, що. Тому з мольфарством, з моїм, так, я завжди кажу, я не мольфар, мене завжди пишуть мольфар. Про характерника. Міша то взагалі. Я просто обмовився, що прабабця, так і є, була характерницею. То ви характерник, я кажу, Міша, запам'ятай, я не характерник.
Якщо насправді слово майстер передає той, хто я є. Але воно не дуже зрозуміло. Тому я змирився з тим, що я вже бачу на каналі характерник. Ну, нехай, як казала моя бабця, хоч горшком, аби не в піч. От. Тому, аби була користь від нашого спілкування і аби люди трохи починали більше пробуджуватися і розуміти, що відбувається. Тому, ну, якщо коректно, то майстер, а якщо так, для того, щоб розуміли люди, то байдуже як.
Перед тим, як ви нам будете розповідати свою містичну історію, я би хотіла повернутися до цієї теми, коли ви розповіли про себе, що ви змушені були повернутися до своєї роботи і діяльності, оскільки ви почали втрачати здоров'я, так, і у вас почалися великі проблеми в житті. І я зустрічала людей часто таких, які не використовують свій дар, і чомусь у них проблеми зі здоров'ям. Ви для себе як це пояснили? Змушували вас вищі сили, так?
Існує простий закон. Якщо ти рухаєшся, має жити той, хто еволюціонує, той, хто виконує свою місію. Якщо ти сходиш з свого шляху, то в тебе Господь або Всесвіт, якщо хочете, забирає три морквини. Здоров'я, фінанси, стосунки. Крапка. В мене не було вже нічого. Тобто я пішов настільки далеко від того, що я мусив робити, що просто в мене було забрано все. І я мав вибір. Я все життя знаю, що я жив останнє життя. 25 956 втілення, багато з яких я знаю, ким я був. І цей хлопчик дивний в соціальній мережі в чалмі, який скрізь, то теж моє втілення. Називається Бейбарс. От. Тобто воно відкривається в певний час, там треба було певні відпрацювання робити. Тому це все вивчається і це все, ну, знання, які можна досліджувати. Але так, як любить наша наука полапати, пощупати дещо неможливо. Хоча певні містичні речі відбуваються і так, що можна і полапати, і пощупати.
А яким чином ви згадували свої минулі життя? Ви ходили в регресію, чи ви отримали інформацію у снах, чи через...
Я просто спасав себе, і мені відкривалися ті сторінки, які були потрібні для того, щоб ефективно собі... У мене не було бажання не бути вчителем, не бути цілителем, не бути екзорцистом, не бути ніким. У мене було бажання бути щасливою людиною і собі займатися своїм життям. Жити в любові, в достатку, в щасті, в радості, здоровим.
бажано, і я до цього досяг. А інших в мене цілей не було. Все інше прийшло по шляху. Коли чим більше я повертався туди, ким я мав бути, тим більше в мене все це ставало.
Зловили цей момент, коли от все не так, ви розумієте, що треба повертатися до свого призначення, виконувати його. І як ви почали розкопки в цій сфері? Бо зараз нас багато людей дивиться, і багато людей розуміє, що ці три морквини в багатьох забрали, так? І вони не знають, з чого почати, куди йти, як на цей шлях стати, як зцілитися, бути здоровим. От з чого ви почали, який був ваш шлях?
Я не розумів, що мені потрібно знову займатися тим, чим я займався. Я розумів, що мені треба себе рятувати. Я займався саморятуванням, не більше того. Куди піти, прошу, мій YouTube канал. Я там почав з початків тепер, в останній місяць, пишу перші кроки в езотериці для того, щоб зцілити і очистити своє життя. Колись, багато років тому, років 30 тому, я починав саме з того. Роками займався певними простими речами, які дали свій ефект. Вони дуже прості, бо я дуже лінива людина, але вони надто ефективні. І це показали мої учні, які застосовують мої методики і принципи, які йдуть через мене, і тому вони ефективні. Вони стали ефективними в своєму житті в різних сферах, в яких були раніше проблеми, тепер вони там процвітають. І це добре, слава Богу. От, дякуючи Всесвіту, він відгукається на щиру молитву завжди.
А звідки ви, власне, почерпнули свої знання? Де ви навчилися того, що ви знаєте?
Вони всі були отут. Я коли почав читати літературу, вона просто пояснювала, як то я роблю. Я брав, і ось було завдання, я брав і робив. А потім я вже зрозумів, як то робить, що торсійні поля, шишковидна залоза, світлозвукова хвиля, яка впливає на структуру ДНК, перепрописує програми і так далі, і так далі, і так далі. А так переді мною стояло завдання підселення, треба зняти. І є можливість, знімаєш. Магія, треба зняти. І досить залюбки, коли це кваліфіковано зроблено. Не з інтернету якісь рецептики, а така гарна кваліфікація, то отримуєш насолоду, коли ти отримуєш перемогу. Хоча я ні з ким не веду війни, я просто очищую і прибираю незаконні дії інших. І все. Тому від цього насолода. Тобто всі знання, вони вже були в мені.
Починаючи просто мою історію, я докопався не просто житті в цьому вимірі на планеті Земля, а і космічне життя я торкнувся теж, і я знаю, де я був, ким я був в інших світах. І звідси я тут знаходжуся на планеті 8 мільярдів років з початку експерименту. І я знаю, ким я був в Лемурії, ким я був в Атлантиді, ким я був в Древньому Єгипті і так далі, ким я був напередодні, останні тисячі років, наприклад. Тобто ці знання, вони, і коли відкривається якесь певне життя, я забираю звідти, бо я маю на то право, як і кожен з нас, ті знання, якими я володів тоді. І вже як я їх там здобув, то це вже інша історія. Різними шляхами, навчанням, в тому числі з Тотом Атлантом, в Древньому Єгипті, в Атлантиді і в Лемурії наприкінці, я познайомився з Тотом, і я з ним пройшов досить довгий шлях до 12,5 тисяч років тому ми ще працювали разом, і частина тої інформації, яку я даю на семінарах своєї школи, вона саме базується на школі Тота Атланта.
Друзі, якщо у вашому житті траплялись незвичні події, які ви не могли логічно пояснити, то ви можете розповісти їх усім глядачам нашого каналу. Зробити це дуже просто. Зніміть свою історію на смартфон, завантажте записане відео на будь-який файлообмінник і надішліть лінк із файлом на цю скриньку. Чекаємо на ваші містичні історії. Ми знаємо, вони є у кожного.
З дитинства, з самого раннього дитинства, з немовляти, реально з немовляти, і 1,5 року, і до 7, я пам'ятаю той стан, коли я знаходився неначе в велетенських долонях. І йшов діалог мене маленького і цієї надістоти, яка тримала мене в цих долонях. Ці долоні мене спасли кілька разів від смерті в дитинстві. Причому кілька разів саме було причиною, цей посил йшов через одну людину саме. Тому ці долоні, і десь з 8 років, я пам'ятаю останній раз, коли було це відчуття, і далі я намагався згадати, знову перевідчути, не вдалося. Не вдалося. Але це таке дуже цікавий стан, дуже цікаве відчуття бути в долонях Бога. Перша посвята була в 3-річному році, але це так не досить цікаво. А ось в 7-річному році мене в Карпати зустріли зустрічю з особою Вогняної саламандри. От та перша саламандра, яку я побачив, це була надістота якась. І я тепер їх бачив тисячі, ну та була вдвічі-втричі більшою, по-перше. Вона вилізла на пня, і ми з батьками замилувалися цією істотою, яка була і чарівною, і страшною одночасно для нас. І батьки відпочивали біля 30 днів тоді в санаторії. Я лишався до обід сам з собою. І якось мене завело через горба в будиночок, який вріс в землю, і там був дідо, і ми з ним спілкувалися ці 30 діб. Я бігав щодня зранку до нього після сніданку, і на обід повертався, і те лишалося непоміченим. І це спілкування було, я розумів тоді вже, що надважливим для мене. Це були певні уроки, передання знань, але я відвідав ті місця десь років 5 тому. Хатини не знайшов, така ціль не стояла, але просто відчути, там все змінилося зовсім і так далі, але знайшов те місце, навіть там записав відео «Веселковий дощ», але російською мовою, саме на тому місці, де я зустрівся з вогненою саламандрою. Отже, саламандра – це моє все, і тепер я обожнюю цю істоту, вона прекрасна, просто чарівна, в ці очі просто в них можна розчинитися повністю. І, до речі, вогняна саламандра для мене являє символ вічного життя. Тобто це фенікс, український карпатський фенікс. Це символ Карпат. І поки живе саламандра, поки будуть стояти Карпати. Ну і, напевно, що Україна теж. Це такий момент в містиці чи не містиці, містично, наскільки це містично, судіть самі. Потім в 14 років була теж зустріч в Карпатах з істотою п'ятого виміру. Налякало нас до смерті. Нас було там 7. І вночі з гір спустилося сяйво, сяючий кокон. Він наблизився до нас на рівні майже витягнутої руки, але ми перелякались, ми не розуміли, що то є таке. Просто спочатку ми думали, що йде людина з ліхтарем. А коли це сяйво стало десь там настільки потужним, і кокон був біля 5 метрів завширшки, то і стояв вже на 3 метри від нас, то ми просто перелякалися. Нас відділяла просто річка, ми просто в вікно забігли в садибу і вже з садиби споглядали за рухом цього надзвичайного. Ну, я теж знайшов це місце, воно за майже 40 років дуже змінилося, але я знайшов, відчув, якось так було Намагання зібрати те каміння. Але зрозумів, що то була істота п'ятого виміру, я тільки тепер. Може, там 5-4 роки тому. Перший вихід в астрал, який відбувся теж у 14 років. Я був в іншому місці з товаришами, і я просто відчув, там дуже просто, я дивився на двох своїх товаришів, і я бачу, що я бачу ще й себе у цій картинці. Потім я побачив вулицю, на якій ми стояли, я сказав: хлопці, тримайте моє тіло, не загубіть. Потім я побачив місто, потім я побачив планету, і потім я бачив хлопців. Ну, це не миттєво відбулося, як я розповідав, але це теж був такий досвід. Ну, а вже потім я дізнався, що це просто був вихід астрального тіла від втоми. <laughs> Від втоми. Від втоми, так, таке теж трапляється. Тому і життя нарешті привело мені мого ангела-провідника на той час. Її звали Віра. Я її вважаю своєю дійсно хрещеною матір'ю. Вона зняла з мене родове прокляття, це був дуже потужний обряд. І після цього до мене прийшов володар карми. Вночі я прокинувся від важкого погляду на мене. Я не міг поворухнутися навіть думкою. І в ногах в мене стояв монах без обличчя, з капюшоном на голові, так, що не було видно обличчя, і чемодан. І біля того він сів на той чемодан, а я почав молитву. Я її ледь вимовив, бо думки були неначе свинцеві. І я дуже-дуже довго згадував слова молитви, і коли я вимовив «Отче наш», в мене почала рухатися рука. І я зміг себе перехрестити. І продовжив ту молитву якимось чином. І я собі якісь речі усвідомив, що прийняв якісь рішення. Монах кивнув і вийшов. І потім я вже зрозумів з часом, що це був володар карми, і я зробив свій вибір. І як Віра мені там пояснювала і так далі, я багато чого тоді зрозумів. Зрозумів, що все в моїх руках, що я відповідаю за все, що відбувається в моєму житті, як і кожен з нас. І я собі почав рухатись далі.
Головне знання, те, що вона мені підказала, шукати з коріння, генетичного коріння по крові. І я сказав, що я далі від себе, чим прабаба і прадід, знайти не годен. На що вона відповіла? Шукай з джерела. Я тоді взагалі зробив квадратні очі. Вона сказала, від Тамерлану. Ти з роду Тамерлану. І саме той, кого всі шукають. Нащадок Тамерлану. Ну, відповідно, 40 тисяч хлопчиків тепер живе на планеті, біля 40-60 нащадків Тамерлану. Ну, так це чи ні, це треба робити генетичну експертизу, напевно, що, але мені байдуже. На мене це тоді вразило, я це переосмислив, живу з цим спокійно. Потім, через певний час, було багато сумнівів, було... Життя моє перейшло в попіл, і не лишилось ні здоров'я, ні фінансів, ні стосунків, ніяких, нічого. І треба було себе рятувати. Отже, я пішов на семінар, заборгував гроші і витратив їх на семінар. І собі там проходили по святу багато людей. Ну, не за посвяту я туди йшов, а за підказками, і чи те я роблю, чи правильно я рухаюсь. Була жіночка з Росії, багато книжок в неї написано, не буду казати її фамілію. І там було багато посвят в учителі. Ну і мене не минула ця чаша, але сказали вчитель вчителів, але я так розумію, що вчителем став лише я. Чому? Бо всі чекали, що ось прийде 100 учнів, 1000 учнів, вони як почнуть вчити. Я почав вчити з одного учня, який досі поруч зі мною, більше 10 років, і ми працюємо, і учнів вже приходило, уходило, поверталося, уходило, приходило. Дуже багато. І певний час люди проходять зі мною своє життя. Я не чекаю, коли прийде група, або є один учень, працюю з одним учнем, є кілька учнів, десятків, сотні група, працюю з групою. Як на те є воля Всесвіту. І прийшов час, коли мені потрібно було або-або. Да? І тоді була така у мене смерть без смерті.
Це було дуже таке болісне переживання. Тобто о 19-й кожного дня у мене піднімалася температура майже до 40, і о 7 ранку вона уходила. Але всю ніч мене мучило, мені викручувало руки, ноги, я не міг спати, температура мене дуже мучила 3 місяці. І так я пройшов перенародження, не уходячи з життя. І вже після цього через сон постукався до нас мольфар Нечай. Приснився дідо, сказав, шукай могилу мольфара. Я не знав, ні що таке мольфар. Почав шукати в інтернеті, дізнався, що таке мольфар, що таке Нечай, але там було дуже багато, і сьогодні дуже багато нісенітниць. Знайшов його могилу, почав працювати. І навчив мене Нечай володінню цим дивним інструментом. У мене дуже різні, але це дримба не тільки яку зробив сам Нечай, а і яка належала Нечаю, і він на ній грав. Але дуже цікаво, як я навчився грати на дримбі, варгані і так далі. Я по дорозі на могилу Нечая купив сувенірну дримбу, дешево, але вона не звучала в мене аж ніяк, від слова абсолютно. Постояв я на могилі, пішов. Але коли я стояв на могилі, я почув дзвони. Дзвони, такий ніжний передзвін. Я думав, вибачте, корови. А вночі, коли я вийшов там в альтанку відписати пошту, відписати на листи, я теж почув той дзвін. Ну, я теж подумав, корови. А потім я узнав легенду про срібну землю, про сховані срібні дзвони в тих краях, і це мене дуже вразило. А вранці я вийшов на балкон свого номеру готельного і собі взяв дримбу і почав на ній грати. До мене злетілись пташки. От з тих пір я якось собі володію тим інструментом і, ну, не можу вас не дати вам задоволення почути, як звучить Нечаєвий дримба. Ну, якось так звучать його дримби. Це найменша дримба, яка є. Нечай дуже тішився, що він робить найменші дримби в світі, найменший музикальний інструмент. От і зараз поглядає Нечай на нас. Мені дуже подобається цей портрет його. Він такий потужний досить. Багато років Я не проминаю можливості відвідати його могилу, вклонитися йому. Він поділився вже з тонкого плану багато чим, підтримував мене, підтримує не тільки мене, моїх учнів і так далі, і так далі. Завдяки Нечаю, до речі, відбулася моя зустріч з Чугайстером. Це окрема історія, яку треба винести в окрему розповідь. Так само прийшов Сіетл в Канаді Капілано, Сіетл, засновник міста Сіетл в Америці, так само прийшли до нас через медитацію, через сон. І ми теж працюємо з цими майстрами і так далі, продовжуємо спілкування. Прийшов так і Сірко. Сірко, козак-характерник, теж позвав до себе. І ми поїхали до Сірка вдвох і собі йшли останні 5 Нікополь, тепер там страшне робиться. І пішли до могили Сірка. І зупиняється 5 кілометрів було треба йти пішки, там нічого не ходить, ніяких маршрутів, нічого, автівки не було і так далі. Зупиняється газелька, і мужчина таких середніх літ каже: ну сідай, підвезу. Сіли. Я рота відкриваю, куди, він каже, та знаю. Там хвилина часу, ми вже біля могили. Я хочу віддячити грошима, він каже, забери. Я на нього глянув, і так впало мені те обличчя. І я прийшов на могилу, а це було обличчя того людини, яка нас сюди привезла. Отже, привіз мене до себе на могилу, виходить сам Сірко. І таких було дуже багато різних співпадінь, містичних, не містичних. Є що розповідати дуже багато, але думаю, що на сьогодні достатньо <laughs> розказано про дивні випадки в нашому житті. Отже, бажаю нам всім миру через перемогу України. Бажаю нам всім захисту і якнайшвидше почути слово перемога. Обіймаю всіх серцем. Ваш майстер Овен Стефан. Па-па.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.